Він лютував на побратимів, бо, мовляв, не давали спокійно померти, а тепер вдячний, що не полишили. Далі історія сорокатрирічного морпіха В'ячеслава Філіпенка з Одещини. Він пішов у військо добровольцем, боронив Україну понад рік і дістав поранення, яке перевернуло його життя. Як кореспондентка Т С Н Анна Махно розповість.
Його з-під обстрілів вивозили просто на даху автівки.
Держися, Сява!
Паралізований боєць фактично прощався з життям.
Ща, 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 Сява!
Я не мог цю біль стримати. Я злився на них, думаю, дайте спокійно померти.
І згодом, каже, усвідомив.
Всі ті рази, коли я спасав, то мені якось воно вернулося.
Сява, держись, ще чуть-чуть осталось.
Дуже гарно виходить.
Це морпіх В'ячеслав Філіпенко з Одещини. Зараз реабілітується після поранення у шпиталі на Рівненщині. Вчиться керувати новим кріслом колісним.
Як правильно тримати баланс, долати перешкоди.
У цивільному житті будівельник на початку повномасштабного вторгнення пішов боронити Україну.
У морпіха завдання штурм, наступ, прорив.
Був у найгарячіших боях. У березні двадцять другого боронив Миколаївщину, далі Херсонщина.
Реактивний Су, Су тридцять п'ять, самольоти розбивали піхоту, але незважаючи на все, ми дуже добре себе проявили і відбили ті позиції.
Та саме на Донеччині, каже, ворог показав усю свою жорстокість.
Ворог дуже коварний, дуже безпринципний, він не діє в законах війни.
Скільки на своїх плечах він витягнув поранених побратимів і не порахує. Згадує, як з-під обстрілів рятував друга.
Я біг з його зброєю, зі своєю зброєю, з його е, броньою, і ми ще е, від дрона ворожого ще скривалися. Він уже не вірив в те, що він е, буде жити, але я чомусь в це вірив.
Та найважче морально, розповідають і він, і побратими, вивозити загиблих.
Їх же ж теж хтось чекає вдома, так сказати, хоча б уже не живих, але чекають же ж теж.
Настав момент, коли і В'ячеслав вже фактично прощався із життям. Це був контрнаступ на Донеччині. Виповнилося рівно п'ятнадцять місяців від першого дня, коли він пішов на війну.
Алігатор К п'ятдесят два ворожий. Він накрив нас ракетами НУРС, під броню залетів осколок.
Це осколкове поранення грудного відділу хребта з ураженням спинного мозку.
Осколок ще й застряг у легені. Денис – один з побратимів, які тоді рятували В'ячеслава.
Нам хлопці його піднесли швидко, ми його забрали. І далі вже в машині я почав оглядати його. Казали, що давай тримайся, тримайся, друже.
Братику, братику, все. Так, ти мене чуєш?
Да.
Все, ти мене чуєш, молодець.
Вдалося. Та у тилу для морпіха почалася вже інша боротьба.
Відключено геть тіло, Воно геть неподвижне, неслухняне.
Операції, місяці лікування та реабілітації ветеран вчився заново сидіти, далі опановував пересування на кріслі колісному.
Після спинномозкової е, травми, от з таким ураженням, це ну, такий доволі е, напружений процес. Він має тримати себе в купці, щоб не випасти з того крісла. О, дуже добре.
Вправи для когось дуже прості, В'ячеславу даються нелегко.
Це не просто такого положення, це дуже незручно.
Та як би тяжко чи незручно було, не здаватися, закликає він інших поранених побратимів. Певен, цінувати життя і кожне маленьке досягнення – це і є шлях до одужання. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
Шануємо наших воїнів, пишаємося їхніми досягненнями і допомагаємо як можемо.